У ліжку з прибульцями. У віри в прибульців є шокуючий сексуальний аспект, який багато в чому пояснює її популярність. Говорячи про викрадення та ен ел о, не можна не згадати про сексуальний характер дуже багатьох контактів.
Що переживали люди, які зустрічалися з інопланетянами? Хтось чув у передачі?
Насильство.
Ви знаєте, багато жінок вони переживали і переживають насильство. Багато людей відкривають, просять молитися, просять заступництва церкви. Тому що біси приходять і в наші дні. Насильство – це реально. І багато людей просять звільнення, щоб їх церква захистила, щоб їх навчили, як прийти до цього життя, як отримати захист від Бога.
Але чому ж уфологи не зупиняються на цій темі докладніше? Одна з причин полягає в тому, що в контактах з інопланетянами сексу приділяється якби другорядна роль. Наприклад, Девід Джейкобс, який займається гіпнотерапією та вивченням викрадень, вважає, що прибульців не цікавить секс як такий. На його думку, сексуальні дії, що нагадують медичні досліди, насправді приховують справжню мету прибульців – збирання людської сперми та яйцеклітин для виведення нового виду. Деякі християнські дослідники стверджують, що така гібридизація відбувається і на духовному, і на фізичному рівнях, вважаючи це поверненням нефілімів, які з'явилися, коли Божі сини брали за дружин людських дочок, про що розповідає шостий розділ книги «Буття». Скептики та навіть деякі уфологи вважають міжгалактичні статеві зв'язки плодом хворої уяви або просто вигадкою. Письменник Найджел Вотсон зазначає, що цей аспект часто ігнорують. У ранній літературі, що описує контакти, зустрічаються найрізноманітніші історії подібного роду. Незалежно від того, правдиві вони чи ні, про них або не згадують зовсім, або згадують зневажливо. Однак я вважаю, що ці ранні описи контактів містять важливі відомості про характер подібних зв'язків, які найчастіше просто огидні. Уфолог Джон Кіл у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках відвідав низку коледжів на північному сході Америки, де кілька дівчат стверджували, що їх зґвалтували прибульці, а молоді люди заявляли, що у них брали зразки сперми.
Уітлі Стрібер, відомий автор і жертва багатьох викрадень, описує, як його піддавали жорстокому гомосексуальному зґвалтуванню. Про подібні випадки розповідають і багато інших. Джон Мак, колишній професор психіатрії з Гарвардського університету, у книзі «Викрадені. Зустрічі людей з інопланетянами» описує історії тринадцяти жертв, чиї релігійні погляди змінилися внаслідок подібних зустрічей. Практично у всіх випадках викрадені вступали у статевий контакт. Серед них була жінка на прізвисько Джері, яка після викрадення написала безліч матеріалів нью-ейджевського змісту. Інша особливість – внаслідок пережитої травми їй стало важко відрізняти нормальний секс від зґвалтування. Повторюю ще раз, я не вірю в розхожий міф, який розповсюджують самі ж інопланетяни, що вони прибули сюди, щоб допомогти нам. Якщо вони дбають про благополуччя людства, чому ж вони так жорстоко поводяться з людьми? Невже після стількох років контактів вони не зрозуміли, яку шкоду завдає людям сексуальне насильство? Немає значення, відбувається це фізично або ні. Викрадені вірять у реальність того, що відбувається. Напрошується висновок про те, що ці духи добре знають про вплив сексу на людину та використовують його саме як засіб психічного контролю та тиску. Можливо, секс стає для них джерелом ще й власного задоволення. Згадаймо, Донна Хігбі та її колеги відзначали, наскільки пасивними та покірними стають викрадені, потрапляючи під вплив прибульців. Багато жертв стверджують, що закохалися в прибульців-викрадачів. Уітлі Стрібер у пізніших своїх книгах пише про викрадачів з любов'ю. Будь-який статевий контакт створює певну близькість, незалежно від того, наскільки він порочний. А коли людині, яка стала жертвою викрадення, кажуть, що вона обрана для особливої місії і може врятувати людство, або коли людина вважає, що мала близькість з божественною істотою, то емоційний зв'язок значно посилюється. Такий самий зв'язок існував між багатьма лідерами культів та їхніми послідовницями. Можна згадати таких релігійних лідерів, як Джозеф Сміт, Мозес Девід, Девід Кореш, Люк Журе, Раель та інші. Усі ці релігії, зокрема іслам, та їхні харизматичні лідери пропагують секс із численними партнерами, полігамію або утримання наложниць. Адепти більш екстремальних уфологічних культів щосили намагаються задовольнити потреби своїх лідерів, аж до того, що віддають для цього своїх власних дітей.
Ось яка сильна влада брехні, коли людина вірить, що лідер культу служить Богу. Ми знаємо, який слід залишають по собі подібні гуру – скалічені життя та емоційні потрясіння. Саме так Ісус описував плід диявола.
Це все бісовщина. Тим самим займаються. Поневолити людину, гвалтувати, сексуально панувати над людиною. Те саме люди переживають. От і все. Вони ті ж самі, для когось не впізнані, для когось впізнані. Для мене вони впізнані. Як впізнані ангели до потопу, як занепалі ангели, як диявол, як уся його гвардія, як біси, що зараз існують. Вони повністю впізнані.
Крім того, цілком очевидно, що занепалі ангели використовують секс зовсім не для тієї мети, для якої Бог від самого початку призначив його, як прояв любові у шлюбі. Вони опоганюють створене Богом людське тіло, храм Святого Духа. Науковці відзначають паралельні сексуальні аспекти в стародавніх історіях про фей, ельфів, демонів і в сучасних історіях про викрадення. Ми вже встановили, що справжні фізичні істоти з інших планет не можуть викрадати людей, тому найбільш просте альтернативне пояснення полягає в тому, що до статевих контактів такого роду і в наш час, і в давнину людей схиляють або примушують занепалі ангели. Вотсон пише: у минулому сотні чоловіків і жінок визнавали не обов'язково під тортурами, що вступали у статевий зв'язок з бісами. За їхніми розповідями, біс, який міняв форму, спочатку вступав у якості сукуба у зв'язок з чоловіком, щоб отримати сперму, а потім у якості інкуба запліднював жінку. Уфологи вже звертали увагу на сюжетні паралелі між історіями про фей та розповідями про прибульців. Зустрічі з сукубами та інкубами добре відомі в історії як витівки бісів. Люди розуміли це задовго до того, як почалося сучасне захоплення науковою фантастикою, яка навіяла нам, що на інших планетах живуть високорозвинені істоти. Блаженний Августин у своїй праці «Град Божий» писав: «Існує дуже поширена чутка, і багато хто стверджує, що пережили самі або чули від тих, які пережили, що сільвани і фавни, яких у просторіччі називають інкубами, часто є хтивими і прагнуть вступати і вступають з ними у зв'язок. Багато хто також запевняють, ніби деякі демони, яких галли називають домовиками, дуже схильні до цієї нечистоти і постійно їй віддаються.
У середні віки дуже багато людей вірили, що занепалі ангели іноді вступають у зв'язок з людьми. Хоча богослови тих часів сперечалися про те, як саме це відбувається, церква забороняла подібні зв'язки, часто караючи тих, хто завинили, відлученням. Явно простежується щось спільне між здатністю цих давніх спокусників набувати різних образів і властивостями сучасних прибульців. Згідно з деякими описами, прибульці перетворюються на істот, які світяться, що лише посилює ілюзію зустрічі з істотою божественного походження. У Біблії говориться про те, що сатана робить фальшиві чудеса. Він спотворює і перекручує все, що Бог створив заради своєї слави. Сатаністи носять перевернуті християнські хрести і приймають причастя як глузування з християнського таїнства. У християнському причасті хліб і вино служать символами крові і тіла розіп'ятого Христа. Однак сатаністи використовують справжню кров і плоть, іноді здобуваючи кров і плоть зародків, убитих під час аборту. Всім відомо, що в окультних ритуалах дуже поширені різні збочення, сексуальні обряди та оргії. Прикладом є обряди Кроулі та багато інших сектантських ритуалів, породжених сатанинською облудою. Подібні дійства не мають нічого спільного з нормальними статевими відносинами, заснованими на любові, і залишають по собі лють, ревнощі і почуття приниження, що у свою чергу завдає ще більшої емоційної, а іноді й фізичної шкоди. Але чому прибульці використовують саме секс? Не секрет, що секс – невід'ємна частина людської природи. Багато психологів навіть вважають сексуальні бажання найдужчими з усіх природних фізіологічних потреб людини. У несприятливих умовах секс може перетворитися на залежність. Багатьом людям найважче впоратися саме зі статевим потягом. Тим, хто веде безладне статеве життя, дуже важко зупинитися. Як відомо, багато жертв сексуального насильства помилково вважають, що єдиний спосіб повернути самоповагу – вступити в новий статевий зв'язок, що у свою чергу залишає почуття ще більшої порожнечі та приниження. Тим, хто захоплюється порнографією, також важко позбутися цієї залежності. Багато викрадених теж потрапляють у цю пастку. Жертв сексуального насильства часто переслідує почуття власної нікчемності та відчуття того, що їх просто використали. На жаль, багато хто з них, намагаючись здобути душевний спокій, звертаються до тих самих кривдників, викрадачів, які викликали емоційну кризу. Так, ґвалтівники одержують контроль над своїми жертвами.
Сексуальні дії прибульців не мають жодного стосунку до виведення нових видів. Їхня головна мета – контроль над людьми. Описи гібридів, інкубаторів та ясел на борту літаючих тарілок – це лише ретельно створені ілюзії, які приховують справжню мету і які допомагають жертвам змиритися з насильством. Багато дослідників вважають, що схожість сексуальних переживань безлічі викрадених людей є найпереконливішим доказом того, що високорозвинені інопланетяни відвідують Землю. Цілком можливо, що ці брехливі істоти справляють враження гібридизації ще й для того, щоб зміцнити в людях віру в існування інопланетян. Багато дослідників визнають, що деякі елементи зустрічей з інопланетянами, такі як відеоекрани та повідомлення, що проголошуються, це лише димова завіса, яка приховує справжні наміри прибульців. Однак вони вважають, що мета обману – приховати справжню програму гібридизації і подати її у більш прийнятному вигляді. Але чому ж тоді ці занепалі ангели, які маскуються, завжди так нібито чесно повідомляють викраденим про програму виведення нового виду? Вони її не приховують, і це частина гри, щоб виставити себе високорозвиненим видом, що стоїть на вищому ступені еволюції. Якщо це ті самі біси, з якими людство стикається протягом уже багатьох століть, то весь сексуальний, медичний обман служить для того, щоб приховати зв'язок між намірами прибульців і сатанинськими сексуальними ритуалами, відомими з історії. Не будемо забувати, що ці істоти вже доклали чимало зусиль, щоб приховати свою справжню природу. Шляхом галюциногенного навіювання чи енергетичних маніпуляцій вони навіюють людям, що прилетіли на космічних кораблях. Отже, у світлі цих фактів розглянемо припущення, що прибульці нібито займаються виведенням нового виду. Якщо вони дійсно ведуть гібридизацію протягом незчисленних тисячоліть, то де ж гібридне потомство? Поки що жодна із запропонованих відповідей на це питання не видається правдоподібною.
Протягом усього часу Бог втілює свій план. І у диявола менше і менше можливостей. Тому раніше вони могли приходити такі прекрасні, навіть сатана, він уже був сатаною, але все одно ще як ангел приходив до Бога, з синами Божими збирався на небі.
Обмеження здібностей ен ел о та занепалих ангелів, нинішніх демонів, воно ще проявляється у нездатності це потомство народжувати.
Де тільки люди не шукали пояснення феномену ен ел о та викрадень. Скрізь, окрім Писання. Біблія ж ясно говорить про те, що сатана намагається занапастити людей і відвести їх від пізнання істинного Бога. Адже невидиме у ньому вічна сила його та божественність від створення світу цілком можна зрозуміти через розглядання того, що він створив. Тому не знімається з тих людей їхня провина. Дізнавшись про Бога, вони не прославили і не подякували йому як Богові, а віддалися натомість нікчемним думкам, і нерозумні серця їх поринули у темряву. Хвалячись своєю мудрістю, вони насправді шаленіють, підміняючи славу нетлінного Бога всілякими зображеннями тлінних людей, птахів, чотириногих тварин і плазунів. Тому Бог віддав їх на призволяще ганебних бажань їхніх сердець, і вони самі безчестили свої тіла нечистотою. Ці люди замінили істину Божу на неправду і поклонялися і служили творінню, зокрема і занепалим ангелам, а не Творцю, який гідний вічної слави. Амінь. І оскільки вони не захотіли пізнавати Бога, то Він залишив їх на призволяще їхніх зіпсованих розумів, допустивши робити те, чого не повинно робити.